Доброго всім дня. Сьогодні сьоме люте, лютого, двадцять четвертий рік уже. Нарізаю черенки, бо в нас потепліло. Це хуська бомба. Така загрузка сережками. Сьомий рік пішов. Такі наросли для прививочки. Тому садові вже пообрізав. Це двохрічка така. Тож я такі здорові двохрічки оставив. Буду зрізати на прививку, укорачувати все одно їх треба зрізати. У нас плюсова така, плюс дванадцять, тринадцять. Теж буду зрізати. Тут поросль дуже хороша. Тоже все сережка. Такі сережки. І поотправляю там декіль... декільком людям. Ще саженці. Боявся, що не хватить на прививку, но вроді хватає. Получиться от таких довгих два з копійками метра, десь дві тисячі таких пагонів, та на двадцять тисяч хватить. Оце теж двохрічка, я її залишив, бо тут такі дуже здорові прирости, все одно він тут обріжеться, допустим. Все одно його укорачувати, от на прививку ще. <clears throat> І тут теж двоєчка, теж обріжеться. І все. Це трапезунт. Це від родственника, що я показував вже восьми, вісімнадцятирічний кущ. Дуже чітко почувається. І цей старий штамбик я не забирав, він плодоносить. Все нормально. Зараз покажу в тім другому садкові. Це я вже в другому садкові тут порізав трошки. От такі здоровенні. До трьох метрів.
Потім буду їх нарізати десь сантиметрів по дев'яносто, ну, як у мішок, щоб мішок зав'язати. У мішки вийде десь тридцять мішків. І такий великий холодильник. Температура буде біля одного градуса плюс. Дуже позрізав. Ці поукорачував, що треба буде викапувати. Отводка. Цей теж такий мощний двойник. Укоротив, там коренева мощна, викопаю і відправлю людям. Такі прирости. Дуже загрузилося. Сережками файненько показує, в цьому році теж урожай. Дасть Бог, буде нормальний. Це хуська бомба. Тоже файненько. На медвежому. Три роки. Плодоносить кожний рік. Тут всюди були орішки на кожній гілці. Зараз уже буду тут, тут. На верхніх ярусах. Тут. Це кизил Семен набух. Цей довгий. Теж було, бачите, такі коротенькі орішки. Це один рік, другий. І от в прошлому році орішків було багато, я показую, і прирости такі здорові. То що медвежий вже файно укоренився і пішов. Уже і на врожай, і на прирости. Покажу вам трошки по обрізці. Оце теж на низькому маленькому я прививав на однорічній. Це Трекстон. Він і плодоносив. От тут орішок був, тут був орішок. І зараз що я роблю? Я вже, допустим, побачив орішки. Я оці всі убираю, тут починають цвісти, будуть орішки, але мені вони не потрібні. Мені вже потрібно сформувати деревце. Все, я оце убираю.
Цей теж убираю. Цей теж, цей теж. Все, я приподнімаю штамбик. От тут дві гілочки остаються. Тут будуть орішки і оця гілочка. І я її трошки укорочу. Все. І от такий штамбик получився деревце. І орішки будуть, і файненький штамбик. Так само покажу на цьому, що я показував вже на Енісові. Оця гілочка, що йде всередину, забрав. Все, ці самі верхні на наружню почку трошки причікнув. Все. Все, штамбик, скелетні, полускелетні вже підуть. Все, дерево готове. Це жаданний, тут у кучу насадив, нема вже місця де садити. От тут теж низький штамбик. Медвежого штамп приподняв фундуком. Ці дві гілочки забрав звідси. І все. Деревце вже практично сформовано. І плюс орішки. Так само це низький медвежий штамбик пішов уверх. І от тут три гілки. Цю середню треба забрати. Все. Середня забралася. Тільки треба більше, щоб заросло. Я раніше замазував ці зрізи, зараз не замазую, ну, останні роки. І воно, я замітив, якщо не замазувати, воно ліпше заростає. Бистріше, бо коли замазка, то воно там якесь таке неживе, непонятне. Так що я не замазую зараз. Це теж трапезунт від цього моєго родственника. Теж він дуже файно себе почуває. Допустим, зараз отакі молоді пагони нагнали. Я їх заберу, це може укореню. Люди просять. І от одну-дві гілочки залишу двохрічні і цей штамп. Я його не видаляю, він дуже файненько йде, от такі молоді на ньому, плодоносить. От такі сережки. Так що його не треба забирати. І все, будуть три гілки, буде кущик. Ці молоді всі заберу. Так само і тут цей трапезунт. Теж от, теж залишу одну гілку, дві двохрічні і оцей штамп, що був. Ну і трошки розрядку зроблю. Ці молоді заберу, там на прививку може.
А з однорічними, от, допустим, якщо тут штамбик біля сорок сантиметрів фундука, це от китенка. І от, ну це вже треба буде весною робити після заморозків. Вдруг почка там примерзне чи щось таке, то ліпше весною вже робити. І от, допустим, ви хочете штамбик там сімдесят чи скільки сантиметрів. І все, зрізаєте, допустим, лишаєте отут дві-три максимум почки. І все, друге зрізаєте. Чик. Все. Ну тут, коли, допустим, на однорічному, то можна замазати. Можна і не замазувати. І все, і ви лишаєте скелетні дві-три гілочки. Все. А якщо, допустимо, у вас саженець низький, то просто, коли вже підуть почки, по зеленому можна формувати. Вибираєте самий такий здоровий пагон і ним витягуєте висоту. І по зеленому можна потім верхушку прищипнути і сформувати, коли буде друга волна росту, сформувати скелетні гілочки. Тоже тут понарізав. Такі прирости вже файні. Це краснодарський. Краснодарського, якщо видно, дуже ярка кора, дуже здорове дерево. Я тут де зрізи робив, все, воно заростає. Заростає без проблем саме. Зроблю отводки, бо заказують люди. А з верхушок поріжу на прививку. Такі файні прирости. Оцей теж Трекстон. Тоже от низька маленька прививка. Тому що коли я прививав, у мене були однорічні тільки маленькі, я на однорічні прививав. Отут пішла гілочка, така довга, більше метра. Я її зроблю отводки. Ці заберу маленькі. Вони цвітуть, будуть орішки, але мені не треба, тут уже були орішки, я знаю, що це Трекстон. І отут уже от з цих трьох цієї не буде, от з цих трьох я сформірую, причікну, сформірую скелетні файненькі. І все, і буде штамбик, і деревце. Так само і тут я вже зрізав на прививку, щоб не викидувати, а оце буде саженець. Такий двохрічний хороший.
Потім покажу, як упакую, як будуть сохранятися черенки до середини десь, до числа десятого подивлюся, бо ще наверху робота є. І через неділю-півтора почнемо висаджувати в пакет. Знаю, як буде співатися, але в принципі вроді все співається. Ну а так, все більш-менш. Це джамбо. <coughs> Це Деміс. Укоренив, втім ще буду укореняти. Це жаданий. Теж все хоче плодоносити на медвежому. Сніг розтає, земля ще трошки під снігом мерзла, но завтра вже не буде ні сніга. Всім пока, будьте здорові.